Друже, допоможи Іванкові зібратися на зимову прогулянку. Обери потрібний одяг та визнач, який зайвий. На зимову прогулянку Іванко не одягне шорти і футболку. Він одягне светр, чобітки, шапку, куртку, шарф, рукавички, штанці. Допоможи Марічці одягнутися на весняну прогулянку. Серед одягу знайди потрібний, а також назви той одяг, який зайвий. Марійка не одягне зимові рукавиці та літню сукню. Марійка одягне штанці, кофтинку, куртку, шапку та весняні чобітки. Допоможи Оксанці одягнутися на літню прогулянку. Серед одягу знайди зайвий. Оксанка не одягне на прогулянку теплу шапку та чобітки. Вона одягне сарафан, спідничку, футболку, сукню, босоніжки, капелюх. Допоможи Арсенові зібратися на осінню прогулянку. Обери серед одягу зайвий. Арсен не одягне на прогулянку босоніжки і шорти. Арсен одягне штанці, светр, шкарпетки, гумові чобітки, шапку, дощовик.